Змагання пана з Аполлоном, грецький міф. Пан пишався своєю грою на сопілці. Одного разу викликав він самого Аполлона на змагання. Це було на схилах гори Тмолу. Суддею був бог цієї гори. В пурпурному плащі, з золотою кіфарою в руках і в лавровому вінку з'явився Аполлон на змагання. Пан перший почав змагання. Залунали прості звуки його пастушої сопилки, ніжно неслись вони по схилах Тмолу. Скінчив пан. Коли замовк відгомін його сопилки, Аполлон ударив по золотих струнах своєї кифари. Полились величні звуки божественної музики. Всі, хто стояв навколо, немов зачаровані, слухали музику Аполлона. Урочисто гримили золоті струни кифари, вся природа притихла в глибокій мовчанці, і серед тиші широкою хвилею лилася мелодія, повна чарівної краси. Скінчив Аполлон, завмерли останні звуки його кифари. Бог гори Тмолу присудив Аполлонові перемогу. Всі славили великого бога Кифареда. Тільки один Мідас не захоплювався грою Аполлона, а хвалив просту гру пана. Розгнівався Аполлон, схопив Мідаса за вуха і витягнув їх. З того часу у Мідаса ослині вуха, яке він старанно ховає під великим тюрбаном. А засмучений пан, переможений Аполлоном, подався глибше в гущавину лісів. Часто лунають там сповнені суму ніжні звуки його сопилки, і з любов'ю слухають їх юні німфи.